Е, мене нормально чути?
Да, тебе нормально чути. А ти в суді зайшов чи ні? Ти ж типу маєш.
О, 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 курва, добре, зайшов. А, то, то чекай, вони грають чотири в п'ять, бо я місце зайняв. Зашибісь. Дуже добрий початок. Я це називаю Т-таймінг. Опа, мінус Клінт.
Так, дивіться, доганяй! Ні, є в паті коловрат, ти це бачив?
Я бачу, бачу, але Клінт просто віддався.
Просто на пісічки.
Потрібно. Хаябуса вривається в Броуді, але Броуді юзає флік, він юзанув чи? А фліка в нього немає.
Ні-ні-ні, він його до нього достав. Ух, Ангела вчасно ультимейт використала, і Хаябуса тепер немає вибора.
З А Хая... Хаябуса просрався, в нього не було тіней і він не зміг втікти. Тим часом, але тут така і в Роумера, тим паче немає урону, немає підпалу жопи від масочки.
Так.
Клінт, ну що ж, фаворитів тут немає, але я можу сказати, що синя досить непогано тримається чотири в п'ять. Ну, чотири в чотири через те, що Ірікель косплеїть лорда.
Да. Іритель косплеїть лорда, <laughs> щоб урівняти шанси.
Да, да. А, ну,
Буде фістинг.
це, звичайно, не ковбасна вечірка через те, що є Ейдора, але щось в цьому на, на кшталт цього. Розмін один в нуль.
Ух, залетів Алдос в мою бухту! Ти що? Ти диви, що витворяють?
Забрали. Фармить. Я, я надіюся, що Бенедетта після зеленки піде в танка. Бо їм критично необхідно, критично необхідно.
<laughs> Я теж на це надіюсь. Ух, ти бачив цей кріт?
Бачу, бачу.
Використовувати з улюбленого телеканалу Куй ТБ. Ух, Хаябуса там вривається.
Загалом, о, мінус, дуже взривний урон.
В рот мені ноги просто. Здуло. Така.
Ну.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
<laughs> три в п'ять.
Ангела питається плюватися в них.
Ан- Ангелі треба було збиратися в стрілка, щось тут не подумала.
Да, ВДК. Згоден, згоден, згоден. Клінт вривається. <laughs> Диви.
А був би флеймшот, о, я тільки сказав, був би флеймшот.
Отримай по маракасам.
Це б дуже боляче для Леслі. Дивний дуже бан. Дивний, дивний.
Ну, дивись, якщо подивитися з іншого боку, е, синя команда — це кущова команда, хащова команда, партизанська команда, можна сказати.
Кушова.
Ну, коротше, мишаки їбані, ти поняв. Якщо коротко.
Пацюки, пацюки.
Да.
Сказав Леслі боляче.
Та не дуже боляче. Ти диви на цього пса.
Змогла втекти. І собака робить другий кіл.
У псарину пса.
Все. Втік.
Ох, ти бачив це?
Броуді, Броуді дуже добре грає.
Фахово, фахово зробив.
А на нього виходить Лойка, він дає стан. В нього немає ульти, і його просто булять.
Просто кібербулінг.
Булять. Welcome to the club, buddy. Вихід у Джуліана, Джуліан дає стан, і Франко не встигне його з'їсти.
О!
Франко виживає, але тут приходить Кагура.
Кагура!
Кагура робить мінус два. Віддала походу кару, але собака забирає.
Парасолькою мені по булкам! Це врив просто нереальний був від Кагури. <laughs> Мені дуже сподобалось.
Слухай, дуже цікава стрілка. Джонсон летить на синій баф, але він соло. Але він соло, йому допоможе команда чи ні?
<laughs> Диви, четверо.
Повинна допомогти.
Вообще.
Четверо в одного Мартіса. І тут Ангела зробила помилку.
Про, про що він думав? <coughs>
Але влітає Госен, промазує, і це мінус три.
Ух, смачно влетів, але промазав.
Мінус три буде. Еймонд відходить, Еймонд, ще одна плюха і тобі.
Ух, дограє молодий. Просто як свічка у діда в сраці.
Ну, а все, все
Знаєш, от битва двох А Д К на початку мені нагадує, знаєш, то саме відео, де два зайці б'ються під е, польський діалект. Ці курва, не ці курва, ці, ці, е, пшеш.
це, це курва, це курва, там були дві криси, два щурі, два патюка.
А, ні, дві криси, да, це курва. <laughs> Да-да-да.